Соціал-демократ. Розумієте, от що це означає, я не буду вам пояснювати нікому особливо. В вашій ситуації і в тому, що сьогодні в державі склалося, соціал-демократія в, в своєму реальному розумінні, то в суті своїх е, внутрішніх позицій, повинна бути в опозиції до влади. Сьогодні ми не, ми не маємо той соціальної, то Кучма не створив нічого такого, щоб сьогодні могло е, належати до тих ідей, які ви відстоюєте по назві партії. Чи вважаєте, що ви, що це елементарна буржуазна схема печерного капіталізму, яка сьогодні не має нічого спільного з соціал-демократичними ідеями в державі, і ви як апологет цих ідей повинні були би бути в опозиції? А ви сьогодні кажете, що Кучма класний хлопець, у нас вся перспектива попереду.
По-перше, я так не сказав, а по-друге, я хочу сказати, що я з вами категорично не згоден. Класична соціал-демократія, я думаю, ми не будемо друг друга вчити, це ринкова економіка, захист прав і свобод громадян і соціальні гарантії. Це класична соціал-демократія, яка побудована і в тій же Німеччині, і в тій же Великобританії. Скажіть мені, будь ласка, я не думаю, що ми будемо на цю тему продовжувати дискусію, що сьогодні в діях діючого президента є таким, яке протирічить цій класичній схемі побудови суспільства як соціал-демократичне?
Більшість населення зубожіє, нишпорить по смітниках, стоїть в підземних переходах, просить гроші, підприємства стоять, соціальних гарантій немає. Ось.
Чому ви вважаєте, що це результат дії глави держави, а, наприклад, не результат уряду, виконавчої влади чи парламенту? Я, між іншим, не зовсім розумію ваше здивування на обличчі. Чому? У нас є розмежування влади і повноважень. І сьогодні я, коли зустрічався з представниками пресами до зустрічі з вами, мені задали запитання, наприклад, ефективність указів, можливості сьогодні президента і його дії по законодавчому врегулюванню відносин. І я відповів, що таких законопроєктів, які подані президентом, але не прийняті Верховною Радою, дуже багато. Скажіть, будь ласка, яким чином може президент врегулювати податкову справу або бюджетно-фінансову, якщо в відповідності до статті дев'яносто другої Конституції це виключні повноваження Верховної Ради? Що тут? Яким чином поступити?
Ай-яй-яй, бідний президент, ні в чому він не винен, тільки уряд винен, не Верховна Рада. Ви очолюєте Верховну Раду. Взагалі, що вам заважає сьогодні говорити про більшість в парламенті? Адже прихильників сьогодні президента там достатньо, і ви сьогодні говорите про дві тисячі другий рік, от ми тоді прийдемо, утворимо більшість, а сьогодні ви маєте важелі. Давайте говорити конкретно.
Скажи простіше, ти хочеш, щоб президент діяв незаконним шляхом?
Почекай, почекай, давай ми не будемо.
Виясни просто питання.
Підміна понять. Президент очолює виконавчу владу.
Я зрозумів питання. Я зрозумів питання, я відповім на нього. Значить, я вам хочу сказати, що пропрезидентські сили в парламенті дійсно є. Але вони не можуть створити сьогодні більшість, тому що нема сьогодні двісті двадцять шість депутатів, які беззаперечно підтримують політику діючого президента. Це перше. Друге. Ай-яй-яй, поганий президент, поганий уряд чи поганий парламент. Я один з керівників парламенту. Я вам можу сказати, знаєте, що дуже погано?
Ми говоримо про економічні реформи, а ми повинні говорити про інше. Про зміну психологічного відношення до сьогодні суспільного будівництва і до менталітету. Ми всі, на жаль, носії радянського менталітету. І коли ми говоримо про співпрацю між гілками влади, то ми говоримо це про це на теоретичному рівні. Дивіться, ви кажете зараз про уряд. Як обирався або як затверджувався парламентом Валерій Павлович Пустовойтов?
Ви соціал-демократ.